Доброго дня! Вас вітає agrafka. Сьогодні ми пропонуємо вашій увазі огляд американських куснапів, спеціальних рамок п'ялець для вишивання. Розгляньмо, з чого та як складаються снапи. Незалежно від розміру, усі рамки складаються з ось такої трубчастої системи та мають S-подібні затискачі з рифленим покриттям зсередини для кращого зчеплення з тканиною. Трубки є порожнистими та легкими, тому дуже зручні у вишиванні. Кожна з них має місце кріплення і до кожної трубки є свій затискач. А тепер складемо наші куснапи. Перед цим зніміть затискачі, потягнувши їх вздовж трубки. Зараз ми складаємо рамку розміром 20 на 20 см, тому у нас вийдуть квадратні п'яльця. Почергово з'єднуємо всі трубки між собою. І ось наші п'яльця готові до роботи. Зверніть увагу на зручність знімання затискачів з рамки. Не тягніть їх перпендикулярно рамці, так затискачі швидко можуть втратити форму і вже не зможуть міцно утримувати полотно. Знімайте затискачі з порожньої рамки, стягуючи їх вздовж сторін рами. Погляньмо, як встановити вишивку на п'яльця. Для цього зафіксуйте тканину з будь-якої сторони. Наступною зафіксуйте протилежну сторону. А тоді почергово інші дві. Для регулювання натягу полотна підкрутіть затискачі у напрямку від рамки. Добре зафіксоване полотно має рівномірний барабанний натяг, який сприятиме рівним та акуратним хрестикам ваших робіт. Тепер усе готово для отримання насолоди від роботи. А що робити, коли необхідно трішки послабити натяг? Наприклад, якщо ми вишиваємо десь в кутику чи закріпити нитку зі звороту. Ми можемо змінити натяг, провернувши затискачі до середини рами. Для того, щоб натяг відновився, затискачі знімати не потрібно, лише знову провернути їх у протилежному напрямку. А як знімати вишивку з рами? Щоб зняти затискачі з вишивки, не потрібно їх тягнути перпендикулярно рамці. Достатньо лише потягнути за край полотна, і затискач сам зіскочить, не пошкодивши при цьому нашої вишивки.
Інколи буває, що вишита частина попадає під кріплення снапів. Хоча округла форма рамок не залишає заломів на вишивці, проте ви можете перестрахуватись, зробивши ось такі фетрові ущільнювачі і встановити їх між затискачами та вишивкою. Так само ви можете їх використовувати, якщо з часом ваші затискачі втратили форму, або ж полотно дуже тоненьке. Цікавою особливістю та перевагою снапів є те, що маючи бодай два набори або ж додаткову пару, ви можете комбінувати їх між собою та скористатись перевагою рамок додаткового розміру. Принцип складання ідентичний, головне, щоб протилежні сторони були одного розміру. На екрані ви бачите інформацію про можливості комбінування куснапів. Але на цьому переваги снапів не закінчуються. Більші розміри таких рамок можна вдало використовувати як станок для вишивання. Уважно подивіться, як це зробити. Фіксуємо край полотна з одного боку, тоді пропускаємо тканину через середину снапів і на протилежній стороні з другого боку фіксуємо інший край полотна, так ніби по діагоналі. Прокручуємо затискачі в одному напрямку для ідеального натягу вишивки. І вуаля! Наш снап тепер можна використовувати як частину вишивального станка. По мірі вишивання ви можете рухати полотно, не знімаючи його з рамки, достатньо прокручувати затискачі. Спробувавши вишивати на куснапах хоч раз, ми впевнені, ви більше не захочете вишивати без них. Це справжня любов з першого хрестика. А щоб краї полотна вам не заважали та задля більшої охайності, ви можете власноруч пошити ось такий чохол на ваш снап. Так тканина не затиратиметься і вишивати буде зручніше. Майстер-клас із пошиття такого чохла ви можете знайти у нашому блозі blog.agrafka.com.ua. Дякуємо за перегляд! Коментуйте, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові відео від Аґрафки.